Після різдвяних свят Віталій Козловський відправився у Дубаї. Щодня він викладав найпікантніші фото усіх частин свого тіла. На світлинах співак один. Ще до подорожі Віталій зізнався сніданку.
Прихильниця подарувала поїздку в Дубай.
Та зараз для Віталія вона вже не просто фанатка.
Це не прихильниця, це моя подруга.
Вона стала подругою після того, як ти з нею відпочивав.
Так.
Про загадкову Надю Козловський розповідає неохоче.
Вона не зі Львова, вона з Криму. Познайомилися ми з нею у Києві під час ефіру на Русскому радіо. Вона радіоведуча.
Проте нам цього замало. Сніданок вирішив розшукати таємничу подругу співака. Почали штурмувати інтернет. І знайшли. Ось вона, Надія, єдина радіоведуча з Криму, яка працює на русском радіо. На особистій сторінці у Фейсбуці у Надії Іванової безліч фото зі співаком. А ось цю світлину Надія розмістила на своїй сторінці 14 січня. Саме у той час Віталій Козловський був у Дубаї. Але те, що пара відпочивала разом, видає навіть одяг співака. Ось фото зі сторінки Віталія, а ось зі сторінки Надії. Вбрання те саме. Зараз Віталій Козловський в Києві. Про стосунки з Надією говорить з інтригою.
Кожного дня ми з нею на телефонних зв'язках і практично щодня бачимося. Я думаю, що наступна наша поїздка буде в Америку або десь по Європі.
Та це у майбутньому. У найближчих планах співака новий кліп. Пісню уже записав.
Конкретно в планах зараз записувати новий репертуар. Чим я зараз плідно і займаюся. Наприклад, на сьогоднішній день в мене в роботі 5 нових композицій. 5.
А до Дня усіх закоханих Віталій презентує ліричну пісню «Будь со мною». Чекаємо на прем'єру.